Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури, і ми будемо з вами читати казку про осінні місяці. А зараз давайте послухаємо вірш про осінь. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожний лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без змін залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. Не виставу йдіть, будь ласка, співаки, пташині хори, а дерева то актори. Діти, давайте подивимось. До нас завітала золота осінь. Перший місяць осені вже промайнув вересень, зараз іде гуляє жовтень і залишився ще один листопад. А тепер давайте послухаємо казку про ці три чудові місяці.
Жила була осінь, і було в неї три помічники – вересень, жовтень та листопад. Якось зібралась осінь свої володіння перевірити і наказала помічникам не виходити з дому, поки вона сама їх не покличе. Але малечам нудно стало сидіти одним, не дочекалися вони осені та вирішили самі піти погуляти. Тільки но вересень відчинив двері, як одразу у дворі все листя та трави пожовтіли, квіти зав'яли. Жовтень поріг переступив, вітер піднявся, все листя з дерев обірвав, хмари чорні наздогнав. Листопад у двір вийшов, сніг із дощем пішов, холодно та темно стало. Злякалися малі та зі страху і забули, хто вони такі, як їх звуть і де вони живуть. Розбіглися в різні боки, а на землі морок скрізь настав.
Повернулася осінь додому, не може у темряві та холоді знайти своїх помічників. Побігла вона до свого друга, місяця, розповіла про своє лихо. Зібрався місяць і вирушив на пошуки. Довго тинявся місяць, але нарешті знайшов він помічників осені. Ідуть вони додому, а згадати, хто вони такі і як їх звуть, не можуть. Засмутився місяць. Зайшли вони до лісу, а під ногами рожево-бузкове суцвіття вкриває землю, торф'яники та піщані пагорби. То квітне верес. Побачив цю красу вересень та згадав своє ім'я. А тут сонечко вийшло, свої промінчики простягло і весь ліс у жовтий та червоний колір розфарбувало. Як побачив це жовтень, так одразу і пригадав, як його звати. А слідом за сонечком веселий вітерець подув, підхопив із дерева жовтий листочок, закрутив його і тихенько опустив просто на носик листопада. Подивився на нього листопад і про своє ім'я здогадався. Повернулися малята додому, та осінь слухатись стали. По черзі у двір гуляти виходили, а на землі настав мир та спокій.